Якщо вам здається, що ми забагато розказуємо про рішення із рухомою підлогою, то вам не здається. Ну от як вам не показати цей єдиний у світі реально працюючий контейнер із рухомою підлогою? Він сам себе вивантажує, без нахилу, без перекиду, без обмежень по маршрутах. Це не фантастика, це TMT Moving Floor Container, сертифікований під морські, залізничні та автомобільні перевезення. Переможець Trailer Innovation Award 2023 року у категорії кузов. Він поєднав у собі ISO стандартизацію для інтермодальних маршрутів і рухому підлогу, яка ідеально підходить для перевезення збірних і змішаних вантажів. Комбінуйте сипучі, палетовані вантажі, збірні і розвантажуйтесь без проблем. Кузова мають об'єм до 89 метрів кубічних, вміщуючи 33 європалети, штабелюються до трьох контейнерів із вантажопідйомністю до 29,5 тонн. Рухома підлога Cargo Floor із 21 алюмінієвої ламелі,
В залежності від модифікації різною шириною.
Стінки кузова сталеві. Для того, щоб придбати даний контейнер, звертайтеся до нас, адже ми єдиний і офіційний дилер TMT International в Україні.